Депутат Коломийської міської ради на смерть збив двох чоловіків. сорокатрирічний житель Коломиї, рухаючись автомобілем Ауді А шість напрямку Чернівців, на неосвітленій ділянці дороги на своїй смузі руху наїхав на двох пішоходів. вісімдесятип'ятирічний місцевий мешканець помер на місці, його сімдесятиоднорічний односелець дорогою до лікарні.
Досудовим розслідуванням на сьогоднішній день встановлено тільки те, що наїзд відбувся на проїзній частині і ця ділянка дороги була неосвітленою. Щодо швидкості руху транспортного засобу, це буде встановлено пізніше, після того, як буде проведені необхідні інженерно-транспортні експертизи. Медичне освідування, яке проведено водієм, встановлено те, що він перебував в тверезому стані, тобто алкогольне сп'яніння в нього не виявлено. Щодо стану наявності чи відсутності стану сп'яніння у потерпілих, то буде встановлено так само пізніше, після висновку судово-медичної експертизи.
За цим фактом розпочато кримінальне провадження. До речі, за попередні дві доби на Прикарпатті трапилося три Д Т П за участю пішоходів, в результаті яких одна людина загинула та дві отримали тяжкі тілесні ушкодження. Усі ці аварії сталися у вечірню пору, тож працівники поліції закликають усіх учасників дорожнього руху бути особливо уважними та обережними в умовах сутінків чи темряви.